Володимир Горковенко в студії. Я те саме хочу вам, Володимире, питання поставити. От ваше бачення, окей, ваша суб'єктивна думка з приводу переносу війни на територію ворога.
Правильно. Я з Омеляном згоден на 200% і, в принципі, цю тезу озвучую, за що мене приходять різні люди в коментарях або при зустрічі говорять, що я якби фантазер. Потрібно наша перемога бути тоді, коли наші війська будуть на Червоній площі. Так, це занадто фантастично, але якщо не буде знищено це серце фашизму, рашизму точніше, ми будемо воювати вічно. Треба переходити. Розумієте, не ми напали. От тому які сентименти можуть бути? Треба посилати під три чорти різні там міжнародні організації, які будуть казати ой-ой, ай-яй, порушення міжнародного права, та плювати. Не ми перші порушили. Ну, ми нікого не вривалися в дім, нікого не розстрелювали, нікого не бомбили. Це до нас вдерлися, і ми маємо відповідати достойно. Це питання нашого виживання. Тобто, якщо ворог, ми відкинемо ворога на кордони 91-го року, це не означає, що ворог перестане бути ворогом і він раптом знову стане другом. Так, він буде намагатися стати другом, як і раніше, що от знов будуть якісь дебільні смски, Новий рік разом, друзі, браття. Звісно, які ви друзі, браття? В гроби я вас таких хотів бачити, таких друзів, братів. От. Тому я тільки за. Питання в тому, наскільки у нас є такі можливості. Без Заходу ми самотужки не зможемо це зробити. Та зрештою Захід, знаєте, таки займає позицію страуса, що ми ж то даємо зброю, але, будь ласка, там от, ну, так не стріляйте по Росії. От, а ну ми дамо там зброю, там, щоб було 150 кілометрів дальність дії, а потім, ух ти, господи, так як ви там що-то напаяли, що там 300 летить, ну, непорядок. От, розумієте, тут теж Заходу невигідно, аби Росія зруйнувалася. Нам вигідно. Тому що це питання нашого виживання і нашого існування надалі.
Дискусія може в цьому плані виникати, знаєте, з чим? А чи маємо чим? А це ж величезний масив території.
Я ж про це сказав так, дійсно, без допомоги Заходу в нас немає можливості.
Там. Зараз ми будемо говорити знову. 13-й санкційний пакет, не знаю, там ще якісь санкційні пакети, посилення, ну ви розумієте, є перелік вам відомий.
Я розумію, але питання, от дивіться, але питання зброї є актуальним, і я про це говорю неодноразово і постійно. От навіть коли сьогодні говорили і вже проаналізували маркування збитих ракет, так виявляється, що вони випущені в цьому четвертому кварталі 2023 року.
Так.
Оборонпром Росії працює в три зміни, а в нас що? От, ну, я нарешті згадав, як звати юне дарування, яке керує Укроборонпромом, Сметанін. От, то там, от, крім повідомлень про те, що ми кількасот безпілотників передали, або ще якусь, вибачайте, дурню вони зморозять, така, знаєте, аморфна цифра. От, ну, більше схоже на піар-заяви, але піар-заявами ми не можемо перемогти. Нам реально потрібен потужний оборонний комплекс, і це та історія, коли от реально б хотілося би бачити, що економіка працює як кажуть, на військових рейках, а не так, що от ми можемо зажимати всі демократичні процеси, тому що от так треба. А от економіку поставити на військові рейки ми не можемо. Зрештою, це ж не означає, що на військові рейки поставити економіку, це конфіскувати все і у всіх. Ні, це зовсім не це означає. Це означає створення потужного виробничого комплексу. Кажуть, нема де? Є. Та вздовж західного кордону. Там не можна, ну, вибачайте, приклад Буковеля доводить, що можна там, де гори, там, де важче туди доцілити. Та є можливості, головне, треба знайти, тим більше, знову ж таки, на початку війни були спроби, і навіть уряд фінансував певні програми, наскільки я знаю. Правда, їх не зустрічав, але мене переконали, що вони є. Окей, я повірю, що вони є, які дозволяли підприємствам змінювати локацію і переїжджати в більш безпечні місця. Чому оборонпром цього не робить? Чому не створено якісь потужних виробництв? Чому ми на другому році війни далі говоримо, чи Захід нам дасть зброю? Вже другий рік закінчується великої війни. Я не про те, що війна, великої війни. Ну, я неодноразово вже кажу, я готовий аплодувати будь-яким конкретним цифрам. На зразок того, як сказав президент, що в нас зараз випускається 6 САУ «Богдана» в місяць. Супер, а все решта де? Де міномети? Де автопром? Розумієте, ми країна дуже... Ми маємо свій авіапром, ми не маємо безпілотників. Ми маємо свої заводи по будівництву танків, ми не маємо танків.
Ракетобудування що можна?
Ну це нонсенс. І коли говорять і там бігають про те, що в нас на оборону там така-то велика сума грошей виділена, супер, покажіть результат. Тому що, як не дивно, під сферою оборони туди ж враховується Держохорона президента, СБУ, МВС, ДБР, прокуратура. Це теж все сфера оборони. Ну, але вона не воює здебільшого. Да, СБУ воюють, але прокуратура, ДБР і інші не воюють. Тому якби бажано, щоб сконцентрували на виробництво зброї, і ми тоді би побачили набагато, ну, більшу віддачу.
Повідомляють.